Мої вітання, новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. І вже за мить дивимось про таке. Бої не стихають. Українська армія відвоює все більше міст, але не обходиться без втрат. Кого прикличуть до армії військові, пояснюють, що означає часткова мобілізація. Парламентська коаліція розпалась, а значить, перевибори не за горами. Українська армія йде в наступ. Від бойовиків щодня звільняють нові населені пункти, але Україна у цій війні несе великі втрати. За минулу добу у зоні АТО загинуло 13 військовослужбовців. Про останні події зі Сходу далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
Український прапор замайорів над Лисичанськом. Після 2 днів важких боїв українська армія та Нацгвардія звільнили місто від терористів. Лисичанськ був стратегічним для бойовиків. Пізно ввечері український прапор побачили мешканці Лисичанська.
О 22 годині 20 хвилин над містом Лисичанськ Донецької області було піднято державний прапор України. Операція з визволення цього міста тривала 2 доби і була вкрай важкою. Терористи чинили шалений опір.
Російські ЗМІ встигли повідомити, що в боях за Лисичанськ загинули всі бійці батальйону «Донбас». Семен Семенченко спростував брехню. Всі хлопці живі, але є дві втрати серед бійців Збройних сил. Тим часом з російської території армія сусідньої держави всю ніч обстрілювала наших військових.
Сьогодні вночі терористи продовжили обстріл блокпостів. Так, в першій годині ночі здійснено обстріл з БМ-21 аеродрому в Луганську поблизу з боку населеного пункту Фабричне. В третій годині ночі та в четвертій годині ночі здійснено обстріл з градів блокпосту поблизу населеного пункту Весела Гора. У 20:00, 20:55 здійснено обстріл стрілецької зброї та гранатометів блокпосту поблизу населеного пункту Дебальцево. В час 05, час 35 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» позицій українських військових біля населеного пункту Березова та блокпосту поблизу населеного пункту Маріївка.
Із системи «Град» бойовики знову бомбили Луганський аеропорт. А поки російські війська обстрілюють Україну, інші військові з Росії переходять на нашу сторону, бо не хочуть воювати з братнім народом.
Я гражданин Российской Федерации, бывший военнослужащий Вооруженных сил России. Проходил службу в одной из воинских частей в городе Самара. В мае 2014 года вместе с личным составом, военной техникой и вооружением воинской части был переброшен на территорию Ростовской области, в непосредственной близости от границы с Украиной. В мае-июне 2014 года наша часть неоднократно поднималась по боевой тревоге. Я принял решение не принимать участие в возможной братоубийственной войне и осуждаю политику руководства России в отношении Украины.
Визволення Донбасу від терористів триває, найважчі бої українців ще попереду. Досі не звільнені Луганськ та Донецьк. Ярина Матвіїв, новини 2015, другий телеканал.
А тим часом в зоні АТО готують нову ротацію військових. Вступив в дію закон про затвердження указу президента про мобілізацію до Збройних сил України. Тепер впродовж 45 днів військкомати повинні відібрати до війська близько 50 тисяч новобранців. Як виглядатиме цей процес і хто з українських чоловіків піде в армію першочерговим, відповідь шукали наші журналісти.
Указ президента чітко не вказує, кому варто вже готуватись до армії. Зате досить зрозуміло прописано, хто до війська не піде, принаймні поки що. По-перше, це чоловіки, у яких п'ятеро або й більше дітей, особи-опікуни, жінки, народні депутати та, найголовніше, визнані тимчасово непридатними для проходження служби. Хоча у воєнний час придатними стануть і вони. Кому ж збирати речі, пояснює обласний військовий комісар.
25 років виповнилось, він був в резерві, чи по навчанню, чи по вищій ну, були певні переліки, чи він мав резерв по хворобі. Допустимо, це хвороба, яка не заважає проходженню служби, але по певним канонам вона переважала проходження строкової служби. По мобілізації вона не підлягає ніякому відстрочці, нічому. От йому виповнилось 25 років, в нього в військовому квитку чітко записано «придатний до військової служби», присвоєння звання рядовий. Вони будуть призвані. Просто там ВОСи в них. От розумієте, що таке військово-облікова спеціальність? Це коли людина пройшла службу в армії, вона отримала ВОС. Отак як закінчила технікум певний чи закінчила інститут, вона має військово-облікову спеціальність.
Власне, по цих ВОСах і будуть підбирати вояків, пояснює комісар. Якщо частині, скажімо, потрібно 10 водіїв і 20 інженерів, їх будуть шукати серед військовозобов'язаних першочергово. Хоча військовики заспокоюють, першими підуть ті, хто вже дійсно служив, або ж добровольці, які хочуть захищати свою батьківщину.
Люди, які не служили, вони обично мають військову спеціальність ту, яку вони одержали цивільну освіту. Допустимо, якщо він закінчив технікум там, будівництва, то він там будівельник монтажних робіт. Якщо він закінчив там юридично якийсь, то він там юрист. Стараємося підбирати по ВОСах. І оці ВОСи, вони будуть призиватися. Ми не можемо на посаду водія поставити, вибачте, ну, доярку. Не зможемо ми цього зробити. Щоб це розуміло. І тому, щоб люди не казали, що ті служать, служити будуть всі.
Окрім часткової мобілізації, законом і указом президента змінено вікові обмеження осіб, призваних до війська. Тепер військових спеціалістів шукатимуть навіть серед старшого покоління. Поріг підняли до 60 років. Загалом з'явитись у військкомат зобов'язані всі чоловіки від 18 років. Елементарно для обліку. Адже після минулорічного закінчення призову на строкову службу більшість підлітків і студентів просто проігнорували явку у військкомат. Тому зараз повістки приходять всім, та як у комісаріаті немає інформації про людину.
У нас закінчився був призов, все, у нас призову не буде. І багато студентів що зробили? Просто-напросто не пішло в військовий комісаріат і не підтвердило, що він є студентом очної форми навчання на державній чи на платній основі. Тепер, коли їм приходять повістки, журналісти кидають гвалт, тому що дітей, студентів забирають в армію. Студентів в армію не забирають, а їх тільки викликають для того, щоб сказав, іди сюди, хлопець, там, і виконай свій обов'язок.
То треба, хлопці, комусь треба. Я розумію, що молоді хлопці не мають практики, навиків тих, але треба боронитися, бо поступ москаля за дуже, йде, як танок на Берлін валить і ні на що не дивиться.
Треба призивати людей серйозних, людей знаючих, людей таких фахівців. І я думаю, що такий крок потрібний, тому що ворог навколо.
Ну, я рахую, що неправильно. Треба робити там їх брати, хай вони служать, а наших дітей не рухати.
Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Парламентські вибори стають реальністю. Про те, що Верховну Раду українцям таки треба переобирати, говорили давно. Але законних підстав розігнати нинішніх депутатів не було. І нарешті коаліція розпалася, а нової ніхто, схоже, формувати і не збирається. Але разом з розпадом коаліції у відставку пішов і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Вже сьогодні уряд тимчасово очолив Володимир Гройсман. І за найоптимістичнішими прогнозами президент зможе розпустити Верховну Раду на День Незалежності, а українці на виборчі дільниці підуть в останню неділю жовтня. Та вже зараз експерти прогнозують жорстку виборчу кампанію, бо на кону депутатські мандати. Хоча ще нинішнім нардепам доведеться поміняти виборче законодавство, аби в Україні таки відбулося чесне та прозоре перезавантаження влади.
У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив.
Верховна Рада, зрозуміло, для чого потребує оновлення, тому що все-таки в нас відбувається зараз після Євромайдану, у нас відбувається різка зміна центральної влади в Україні. Ми поміняли президента, ми поміняли прем'єр-міністра і кабінет міністрів, але на сьогодні у нас залишився ще один великий центральний орган, це є законодавчий орган Верховна Рада, в якій досить багато є людей, які вже не мають тих симпатій у виборців, які вони були там. Окрім того, на сьогодні багато є питань стосовно того, чи взагалі справедливо б вона була обрана по такій системі виборчій, яка існувала, і по тій судовій системі, яка в нас існує і до сьогодні. Тому однозначно нам необхідне оновлення, і суспільство це вимагає. Якщо ми протягом певного визначеного терміну, це до 30 днів, не побачимо нової коаліції, звичайно, це буде підстава, але знову ж таки підстава для президента оголошувати вибори парламенту, розпускати цю Верховну Раду і оголошувати вибори парламенту.
Продовження теми говоримо з політологом у нашій студії сьогодні. Доброго дня, Микола Бучин з нами.
Доброго дня.
Дякую, що ви навідались до нас. Відставка уряду все-таки це на користь для Яценюка чи є мінуси для його рейтингу?
Ну, я думаю, що ми не маємо так однозначно розглядати на користь чи не на користь. Тут є, напевно, два фактори, які будуть впливати на його рейтинг. З одного боку, він ніби показав, що він хоче там чесної політики, він проти якихось корупційних схем, він проти того, що в такий важкий момент Верховна Рада не хоче там, наприклад, голосувати за зміни в держбюджет і за фінансування АТО. Ну, але з другого боку, його можуть сприймати і як людину, яка в тяжкий час кинула, скажімо так, країну на призволяще, коли ситуація вимагає певного об'єднання, а він йде у відставку. Зрештою, на користь цього аргументу є й те, що розпад коаліції ще не означає автоматичної відставки уряду, тобто він міг спокійно працювати і без коаліції, теоретично, а він вирішив, ну, такий зробити крок. Тому я думаю, що, напевно, швидше за все, що, можливо, це десь і буде чуть-чуть понижувати його рейтинг.
Гаразд, про його рейтинги відкидаємо. Тепер перевибори все-таки будуть, я так розумію, залишаються лише формальності. Коли ваші прогнози вони будуть, в які терміни?
Ну, якщо виходити з рамок закону, то право розпуску парламенту президент отримує після того, як 30 днів не сформовано нової коаліції. Тобто теоретично ми маємо відлік місяць часу на розпуск парламенту, плюс передвиборча кампанія, ну десь можна прогнозувати, що це десь буде під кінець осені, теоретично.
Угу.
Ну, хоча нюанси можуть бути, тут ще залежить від того, якою буде ситуація, кон'юнктура і так далі.
Схід, можливо, також. Ситуація на Сході.
І, можливо, і ситуація, звичайно, і в зоні проведення АТО так само буде певним чином впливати.
Гаразд, за якою системою мали б відбуватись вибори? Пропорційна чи змішана, ваша особиста думка?
Моя особиста думка, вибори мали б відбуватися за пропорційною системою, але не за тим варіантом, який зараз існує в змішаній складовій. Тобто ми маємо говорити обов'язково про регіональні списки, тому що списки в масштабах цілої країни дають дуже багато негативних наслідків і фактично у світі майже не практикуються. Тому тільки списки регіональні, де будуть від кожного регіону чи області певні свої партії висувати своїх регіональних кандидатів, з якими громадяни будуть тримати зв'язок і можуть чітко їх оцінити, можуть дати позитивний результат.
Гаразд, як ви прогнозуєте, до чиєї думки прислухається все-таки влада і за якою системою будуть відбуватись вибори в нас?
Ну, тут, напевно, важко прогнозувати. В нас завжди в Україні було таке, що президент і чинна влада завжди сприяла більше мажоритарній складовій, оскільки це дозволяє більш легко провести своїх прихильників, використати адміністративний ресурс.
Чи вистачить зараз політичної волі для того, щоб все-таки піти <laughs> більше на благо країні?
Я думаю, що, напевно, швидше за все Верховна Рада не піде на такий крок, тому що в такому випадку дуже багато тих депутатів, які зараз є в парламенті, втратять фактично шанси бути обраними.
Їх не буде.
Так.
Гаразд, як вплинуть на передвиборчу кампанію дії на Донбасі, бойові дії?
Я думаю, що Проведення бойових дій, певна напруга, десь, можливо, навіть і на руку чинній владі, тому що таким чином можна звертатися, апелювати до того, що зараз в країні погана ситуація, зараз є зовнішня загроза і внутрішня, потрібно мобілізуватися, потрібно підтримати чинну владу для того, щоб вона могла ефективніше діяти. Тому я думаю, що в будь-якому випадку, поки йде така кампанія, це десь, ну, можливо, це говорити так не дуже коректно, але в певній мірі грає і на руку владі. І однозначно силам, які десь мають підтримку на сході країни, це, звичайно, йде в мінус, тому що неможливість провести повноцінну кампанію буде суттєво понижувати їхні шанси на перемогу.
Я так розумію, що в президента все-таки буде більшість в парламенті, так, <laughs> за такої умови.
Ви знаєте, прогноз – це річ дуже невдячна, і ситуація може помінятися дуже кардинально. Напевно, треба враховувати, по-перше, наскільки буде успішною ситуація на сході країни в рамках АТО. Але якщо не буде якихось кардинальних таких змін, я думаю, що все-таки можна очікувати, що президент буде мати більшість в парламенті.
Гаразд, якщо він буде мати більшість, чи це піде на користь країні, чи все-таки є певні загрози?
Ну, тут, напевно, треба десь вибирати, як то кажуть, між двома певними берегами, можна так сказати. З одного боку, більше влади у президента – це є загроза диктатурі, тиранії. Ми мали приклад того самого попереднього президента Януковича, який десь яскраво це показав. З іншої сторони, зараз така ситуація в Україні, коли тільки сильна влада, міцна, єдина, сконсолідована, має шанс наладити ситуацію України, провести реформи. Ми маємо чітко розуміти, що якщо у президента не буде більшості в парламенті, то він автоматично буде слабким, він не зможе провести реформи, він не зможе нас зробити цивілізованою європейською демократичною країною.
Дякую вам. Нагадую, у нашій студії був політолог Микола Бучин. До зустрічі з вами.
Дякую.
Ви дивились новини 2015, які підготували наші журналісти інформаційної служби другого телеканалу. До зустрічі!
В селі Лішня біля Дрогобича родина підприємця намагається повернути своє майно – готельний комплекс «Інклюз». Кажуть, його захопили. Але замість правди люди отримали кримінальну справу. Батька та сина звинувачують, що вони стріляли у правоохоронців, коли ті прийшли з виконавчою службою забирати у сім'ї готельний комплекс.
Попередній власник стріляв.
В кого?
В мене стріляв особисто. Коли я казала, що я без зброї, мені потрібно
Просто так у вас стріляв. От ви обманюєте, і ви адвокат. Не показали рішення суду нічого. Слухайте, зібрали рейдерський захват уже другий раз.
Лев Карпен, співвласник готелю, розказує, сім'я взяла кредит в банку, погасити вчасно не змогла. Майно готельного комплексу арештував суд, але коли з банком люди помирилися і хотіли викупити власний комплекс назад, на аукціон раптово прийшли невідомі покупці. Родинний бізнес з-під носа у Карпенів забрали.
Суд першої інстанції визнав мене правим і відмінив ці торги.
Наші опоненти подають в апеляційний суд. І 7 липня цього року відбуваються ті торги.
Суд визнав, що продали арештоване майно готелю на аукціоні незаконно. Проте всередині липня в готелі «Інклюз» таки з'явилися нові господарі, які прийшли не самі.
Існує рішення суду про стягнення заборгованості з Карпин Лесі Степанівни та Карпина Любомира Михайловича, якщо не помиляюсь, користь ОТП «Факторинг Україна». Плюс звернення стягнення на предмет іпотеки.
Я хочу вам показати в камеру мирова угода, яка затверджена, яка підписана 7 березня 2014 року між Карпин Любомиром, Лесею Степанівною і ось тут є мокрі живі печатки ОТП «Факторинг Україна» в особі Імре Лайош Чегерський. Підписана, розумієте? І оця, так би мовити, державна служба від березня місяця тримала то в себе і не пускала на реєстрацію до суду. До сьогоднішнього дня вона не подана в суд.
Почалася бійка, потасовка, підскочили ті люди в балаклавах, скопали, зграсували, ну і все решта.
А брат з татом лежить дуже з сильними побоями в лікарні. Тата тріщина голови, ну, черепа. Брат теж сильно побитий, там нирки відбили.
Поки триває судова тяганина, родина Карпинів втратила сімейний бізнес, житло, готельний комплекс, але отримала на власній землі синці та побої від колишніх правоохоронців та тітушок, кажуть люди.
Фракцію Компартії в Раді розпустили, а тим часом у Київському окружному адміністративному суді почалося засідання у справі про заборону Комуністичної партії України. І почалося воно із сутички між представниками Радикальної партії та захисниками комуністів. Сам же лідер Радикальної партії Олег Ляшко, який одним з перших ініціював запуск цього процесу, також приїхав на засідання суду.
Радикальна партія ввійшла в справу третьою особою на боці позивача. Я готовий виступати на цьому історичному суді в якості свідка, адже на власні очі бачив і маю беззаперечні докази причетності депутатів, членів Комуністичної партії до сепаратистської діяльності. Депутат Маріупольської міської ради Дейніс, член Комуністичної партії, організовував захоплення Маріупольської міської ради, організовував захоплення, напад на міське управління внутрішніх справ. Депутат Луганської обласної ради від Комуністичної партії Хохлов безпосередньо брав участь у організації референдуму. Члени Комуністичної партії України на Луганщині, на Донеччині були членами комісії по незаконному референдуму, який відбув 16 травня. Члени Комуністичної партії брали найактивнішу участь у захопленні державних установ на Донбасі, у блокуванні військових частин, Зокрема, перший секретар Слав'янського міському партії Хмільовий особисто керував будівництвом для терориста Гіркіна барикад. Внаслідок, тобто комуністи несуть відповідальність, в тому числі за вбитих наших солдатів.
З проханням заборонити діяльність Комуністичної партії України до суду звернулося Міністерство юстиції. Радикальна партія подала клопотання до суду про залучення її як третьої сторони. Лідер партії Олег Ляшко заявив, що має беззаперечні докази причетності Компартії до злочинів, направлених проти суверенітету і цілісності України та її народу.
Сподіваюся, що вибори відбудуться 26 жовтня. Я вчергове переконався, що золото партії десь таке вони приховують. Бо, наприклад, навіть у мене нема стільки грошей, якби я захотів найняти би собі 10 адвокатів. А вони взяли адвокатів не лише з України, а з-за кордону. Я бачу там адвокати з Росії. Не дивно, що адвокати з Росії захищають так звану Компартію України. Адже Компартія України – це колабораціоністська партія, і вона якраз всередині України виконує доручення Росії по розвалу всередині парламенту, по розвалу у самій країні.